Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня, Fresh News. Сьогодні дуже важливі новини надійшли з Мелітополя. Повідомляється, що українські ракетні війська здійснили масовані куски по скупченнях окупантів. Їхній бюро техніці загальній кількості прогреміло декілька десятків вибухів, а над містом піднявся густий чорний дим. Саме зараз, якщо очікуєш визволення Мелітополя, то напиши в коментарях під відео, що Мелітополь – це Україна. Продовжимо. Окупанти продовжують облаштовувати оборонні рубежі навкруги Мелітополя. Станом на зараз будуються фортифікаційні споруди і риються протитанкові руби. Завдяки злагодженим діям розвідки України із місцевими партизанами було встановлено більше скупчення особового складу і бронетехніки. Оперативно було прийнято рішення завдати нищівні удари по даних об'єктах дислокації ворога. Так, нашими військовими були використані реактивні системи «Хімерс». На даний момент не повідомляється, скільки установ приймало участь нанесення ударів, проте попадання коли надзвичайно результативне. Партизани одразу звітувалися про дуже ефективну роботу українських сил і про надзвичайно руйнівні наслідки для окупантів. Повідомляється, що декількома ударами було розгромлено вщент три будівлі із сотнями загарбників. Крім того, було знищено два склади з броньованою технікою і танками рашистів. Сумарно окупанти втратили більше 592 і близько 740 і знищено 26 одиниць бронетехніки. Вірте в Збройні Сили України! Разом до перемоги!